Христос воскрес!
Такими словами цього дня віталися один з одним всі зустрічні. Світле свято Воскресіння Христового тисячі городян вирішили відзначити походом до Запорізької Січі. Хортиця буквально світилася від посмішок запоріжців та гостей міста.
Очень нравится. Хорошо, конечно, молодцы, хорошо сделали.
Я сьогодні перший раз ну, на такому святі, але мені сподобалось. Я не очікувала навіть.
Дуже подобається, приближає нас до наших корінь, до нашої історії, до нашого глибокого майбутнього, минулого.
Тут церква, це дуже добре. Тоді не було там церкви, а зараз церква, це прекрасно. Хай буде так завжди. Слава Україні!
Свято розпочалося з освячення пасок біля козацької церкви, котре здійснив єпископ Запорізький та Мелітопольський Фотій. А далі на гостей Січі чекали різноманітні розваги. Всі охочі могли постріляти з луків, покататися на конях, взяти участь у майстер-класах із писанкарства та гончарства, придбати щось на згадку у народних умільців, подивитися на карколомне джгітування та виставу козаків, послухати виступи творчих колективів. Справжнім сюрпризом став величний великодній подзвін у виконанні співробітника заповідника, а нині бійця Нацгвардії Віктора Кривоносова, якого спеціально заради цього на один день відпустили зі служби.
Коли я мобілізувався в армію, я не знав, що я настільки швидко зможу скучити за роботою та за Хортицею. Але як тільки мені підписали звільнення на сьогоднішній день, я стрімголов поїхав сюди, тому що сьогодні святий день, Великдень, і я з задоволенням подзвоню на Хортицю.
Великдень на Запорізькій Січі відбувся вперше і видався неочікувано вдалим навіть для самих організаторів. Натхненні загальним піднесенням обіцяють радувати запоріжців і надалі.
Кожного року ми хочемо такі свята, як Великдень або Покрова, щоб це ставали справжніми народними святами, щоб ті народні традиції, які жевріли десь в різних місцях, щоб вони виходили в світ, щоб їх бачило якомога більше людей. І дуже приємно, коли ті колективи, які обмежені аудиторією, сьогодні можуть виступити одночасно перед там 4-5 тисячами людей.
Всі, хто цього дня побував на Хортиці, стверджують, що наступного року неодмінно святкуватимуть Великдень саме тут, у колі однодумців і нових численних друзів.